Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Тож сідайте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Де ваші посмішки? Так, посміхніться і до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Нехай гарно розпочнеться новий день. Доброго ранку, Евеліночко.
Добрий день.
Дітки, послухайте, будь ласка, загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя.
Весна.
Весна.
Правильно, дітки, весна. Тож яка пора року зараз за вікном у нас?
Весна.
Весна.
Весна, правильно.
Весна.
Погляньте, будь ласка, на екран. Весна, дивіться, яка гарна, квітуча, несе радість, настрій, тепло, все розквітає. Погляньте, яка дуже гарна, так? Ви згодні зі мною? Весна іде, усе пробуджується від, від сну.
Да.
Вона тішить нас сонечком теплим, блакитним небом. Ось погляньте, яке гарне небо. Кожна пора року приносить свої свята, дітки. А яке ж свято несе нам весна? Яке буде незабаром свято? Хто знає?
Скажи, Пасха.
Пасха.
Пасха, правильно. А ще ми називаємо це свято Великдень. Можна ще назвати його Великдень. Так, дітки, саме весною, коли пробуджується природа е, від зимового сну, до нас приходить велике свято, яке називається Великдень. Ось погляньте, дітки. Усі дуже-дуже чекають цього свята, готуються до нього. Ось погляньте, що роблять?
Яйца и пасочка.
Так, розфарбовують яйця та писаночки, так, печуть паски. Ось погляньте, ось весна, пора року, принесла нам таке чудове-чудове свято, на яке ми дуже з вами всі чекаємо. І готуємося. Ой, а хто це до нас завітав у гості?
Яичко. Яичко. Писанка.
Так, послухайте, ми зараз познайомимося.
Писанка.
Хто ж це? Я писанкою звуся, до всіх посміхаюся. Як народилася я, то була біла. А тепер подивіться, я рябенька, я ціла, розмальовані в мене бочки. Погляньте ось. Так? Я жовта, червона, так? В мене є крапочки і білі, жовті та блакитні. Дітки, це писанка.
Зі звичайного яєчка е, пи- е, люди роз, е, розфарбовували яйця, і вони називалися писанками. Розфарбовували їх дітки різними різними візерунками. Погляньте. Ось як можна розфарбовувати яйця. Яйця, які розфарбовували, називались писанки. Запам'ятайте, будь ласка, це слово. Так, зі звичайного яєчка писанки писали до свята, прикрашали різними візерунками. Отже, ще в давнину люди шанували писанку. Вона була символом сонця, тепла і вічності. Писанки приносять щастя. Дітки на них зображували сонечко, щоб воно усіх зігрівало. Хвилі зображали, щоб усе поливало землю, а зелену травичку, щоб усе живе прокидалося від сну. Ось такі гарні писанки розмальовували люди. І зараз, можливо, розмальовують. Так, йдемо далі. Як весні раділа кожна людська хата, до людей наближається Великоднє свято. Готувались, готувались люди, дорослі й діти. Тобто, діти, ще раз давайте згадаємо, на яке свято ми чекаємо, до якого свята готуємось?
Кондику.
Пасха або, або, як я вам казала, як ще називається це свято?
Валентин.
Великдень, Великдень, великий день, Великдень. На Великдень люди дарують один одному подарунки, фарбовані розписані яйця. Ось погляньте, так? Писанки. Дітки, але спочатку, спочатку до цього свята готуються.
Ні, там бабушка.
А хто мені скаже, як готуються до свята? Що роблять ще? Що роблять ще люди?
Яйця.
Що роблять? Погляньте на малюнок, що робить хлопчик з дівчинкою?
Убивається. Убивається.
Так, прибирають в хаті, погляньте, наводять порядок, так? Прибирають свою оселю, щоб там було
Чисто.
чисто. Так, правильно, люди готуються, прибирають оселю, ось погляньте. Що робить дівчинка? Допомагає матусі, що робити?
Миє.
Що вона миє?
Вікна миє.
Так, отже, готуються, прибирають оселю і що роблять? Печуть
Печуть паски.
паски. А що ще?
Яйця.
Розписують або фарбують яйця. Коли люди розфарбували яйця та розписали писанки, вони це все складають до кошика. Так, дітки? Ось погляньте, коли вже все підготували, спекли пасочки,
Да.
Ось, дивіться, які гарні. Прикрашали їх. Погляньте, як можна прикрашати пасочки. Так?
Мы тоже в том году красиво украшали.
Так, дуже гарно всі прикрашають на це свято, всі по-різному, всі по-своєму, хто як забажає. Погляньте, коли вони вже розфарбували яйця, розписали писанки, спекли паски, наперед, напередодні Великдня вони збирають у кошик. Ось погляньте, який кошик. Щоб вночі із суботи на неділю освятити ці пасочки і все, все, що є у кошику, у церкві, малятка. Тому, діти, Великдень – це дуже-дуже радісне свято, воскресіння природи, загальної любові. В цей день усі один одного просять пробачення, так, і пробачають. Раніше, в давні часи на Великдень, діти грали з писанками. Погляньте, малятка. Що робить хлопчик з дівчинкою?
Играется, спит.
Грають чим?
Играет с яйцами.
Писанками.
С яичками.
Погляньте, діти, там, наприклад, гра. От в чому заключається гра. Дві дитини, так?
Слухается.
Дві дитини беруть участь, беруть писанки, так? І били їх отак одну об одну до тих пір, поки чиясь писанка не розбилася, так?
Да.
Е, чиє яйце не розбилося, те, та й дитина і перемагає.
Да.
Ця гра ще називається навбитки. Запам'ятайте, будь ласка, навбитки. Оця гра писанками називається навбитки. Запам'ятали? Так.
Навпитки.
Набутки.
Навбитки. Ось погляньте, які гарні, гарні крашенки. Так? Тому що це розфарбовані, а писанки – це які розписують, люди, які розписують спеціальними фарбами.
Ты как красиво украшает папа.
Дуже гарно, так. А ви будете готуватись до пасочки? Будете робити прикраси?
Да, мы с мамой будем.
Духовки нет.
Мам, давай.
Ай, зрозуміло.
Будем состоять красить.
Всі в очікуванні. Я теж, дітки, буду пекти пасочки і їх прикрашати. А зараз ми пограємо з вами в гру, що потрібно на Великдень. Я буду показувати вам картинки, а ви будете відповідати, обираючи відповідні атрибути та речі до цього свята, які необхідні. І так, дивимось на першу картинку, що потрібно на Великдень. Їжа в кошику чи миючі засоби?
Яйца.
Що
Яйца.
Що потрібно? Який кошик нам потрібен на Великдень?
Паску.
О, тобто оцей кошик, де є їжа, так?
Да.
Миючі засоби нам на Великдень не потрібні. Хіба що тільки прибрати оселю. Но не в кошик їх складати. Правильно, малятка? Так, дивимось далі. Що ми візьмемо на Великдень? Що ми будемо складати? Паску і, і продукти інші. Їжу.
Кошек будем паску складывать.
Маркуша, що ми візьмемо? Правильно, кошик. Ось він. Кошик.
Кошек.
Сумку? Ні, так? Кошик ми будемо брати. Далі дивимося.
Так, дітки, а ну мені скажіть, а як ми будемо вітатися на Великдень? Привіт, чи Христос воскрес, воістину воскрес?
Ось, ось.
Як ви гадаєте?
Паска.
Христос.
Христос воскрес, воістину воскрес.
Пас.
Так, вірно. Ми будемо саме так вітатися на Великдень. Так. Ага, що ми візьмемо з собою в церкву? Паску чи торт?
Пас. Паска.
Так, правильно, пасочку.
Паска.
Ми ж будемо її готувати, так?
День Пасхи.
Торт це дуже добре, але свято Великдень, тому потрібно брати пасочку з собою. Ага, а який рушник ми візьмемо? Вишитий чи звичайний паперовий рушничок?
Останнє звертай.
Дітки, який рушничок ми візьмемо? Вишитий з собою чи паперовий?
Вишиванку.
Вишитий, правильно, Велінка, вишитий рушничок ми покладемо в кошик, так?
Ой.
А потім уже все інше.
Мам, хочу.
Так, дивимось далі. Ага, які яйця ми з собою візьмемо? Прості чи фарбовані?
Фарбову.
Фарбовані, ось вони.
Обычными только кушать.
Звичайні ми візьмемо, пофарбуємо їх. І ось ми візьмемо фарбовані яйця. Так, далі дивимось на картинку. Поліна, куди ми підемо? В церкву чи до магазину на Великдень?
До магазину.
Церковь.
Чому?
Що?
На Великдень пасочку святити де ми будемо?
Церковь. Церкові.
В церкві, правильно, малятка? Ось церква. Так. Ага, на пасочку діти грають в м'яча чи на вбитки? Пам'ятаєте, я вам казала, яка гра?
Навбити.
На вбитки, запам'ятали, молодці дітки.
Навбити.
Дуже весела і гарна гра.
Кушать.
Так. Дітки, а який настрій ми з собою візьмемо на Великдень? Веселий чи сумний?
Веселий. Веселий.
О, звичайно, погляньте, ось хлопчик та дівчинка у веселому настрої, ось оці засмучені. Так, засмутилися чомусь. Так, малята, молодці, ми з вами пограли дуже гарну гру. А зараз трішки розімнемося. Вставайте на ніжки. Вставайте на ніжки і трішки з вами позаймаємося. Раз, два. Полінка, вставай, будемо займатися. Раз, два. Всі присіли. Руки вперед, всі присіли. Потім вгору підлетіли. Ось так. Три, чотири. Нахилились. Ось так, як я нахилились. І струмочка гарно вмились. Долоньками вмиваємось. І струмочка гарно вмились. Ось, набираємо водичку і вмиваємось. П'ять, шість. Всі веселі. Всі веселі.
Крутимось на каруселі. Так? Як на каруселі крутимось? Ось так. Ручки в сторони і крутимось з вами. Вліво, вправо. Сім, вісім. В поїзд сіли. В поїзд сіли. Так.
Да, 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 да.
І, і ніжками затупотіли. Затупотіли ніжками. Так, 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 швиденько, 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 швиденько. Так, молодці, малятка, сідайте за парти, продовжуємо з вами працювати. Дітки, скажіть мені, будь ласка, коли ми готуємося з вами до свята, так, нам потрібно спекти що? Згадайте.
Пасху.
Правильно, пасочку.
Яички.
Що нам потрібно для того, щоб спекти пасочку?
Яйца.
Що нам потрібно?
Яйця, дрізді.
Яйца.
А що це? Як ми назвемо це одним словом?
Листья. Тісто.
Як ми назвемо це все одним словом, що нам потрібно? Купити нам потрібно що? Продукт.
Продукти.
Продукти. А які саме продукти нам потрібні на пасочку, ви зараз дізнаєтесь.
Продукти.
По черзі я буду називати, ви будете відгадувати загадки, що ж саме нам потрібно з продуктів для того, щоб спекти пасочку.
Мука.
І так, Катя, перша загадочка для тебе, для Катюші. Тільки Катя відповідає. Можу я його розбити, можу на обід зварити. Курка нам його знесе, відгадала це
Яйца.
Катюша. Правильно, яйце. Отже, один із перших продуктів, який нам необхідний для того, щоб спекти пасочку, це яйце. Далі слухаємо наступну загадку. Поліна Сьомкова відповідає. Солодкий, як мед, Поліна, солодкий, як сніг. У полоні у всіх, до рота попав, там і пропав. Що це, Поліна? Солодкий, як мед. Що це може бути? Подумай. Всі мовчать, не підказуйте. Полін, слухай ще раз. Солодкий, як мед, солодкий, як сніг. У полоні у всіх, до рота попав, там і пропав. Розстав. Що це? Солодке. Що ти додаєш до чаю?
А, сахар.
Щоб він був солодкий, Поліна. Подумай.
Не смак.
Не знаєш? Ну, дітки, підскажіть, хто знає.
Цукор. Я.
Правильно, це цукор.
Сахар.
Ми тільки ставимо його до ротика, він, він відразу розтає. Солодкий, дітки, цукор, правда?
Да.
Правда, солодкий. Отже, цукор нам теж необхідний для того, щоб спекти смачненьку паску.
Сахар.
Далі, Марк, слухай уважно. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне, залюбки. Малятка п'ють, здоровенькими ростуть. Маркуш, що це?
Молоко.
Правильно, вірно, це молочко, воно біле, пінне і дуже-дуже поживне, так?
Я,
Дітки його п'ють залюбки.
я.
Нет.
Так, Настя, Настюша, слухай, будь ласка, загадку. Наче сонечко жовтеньке, а розтане то м'ягкеньке. Молочко у ньому є, смак до каші додає. Що ми додаємо до каші, Настюш?
Ты любишь это очень сильно.
Жовтеньке, м'ягкеньке.
Масло.
Масло, правильно, вірно, масло теж нам потрібно, дуже важливий продукт. Далі Евеліна слухає. Виноград давно дозрів, та ніхто його не їв. Сонце й вітерець засушили ягоди в кінець, і тепер його їмо і до тіста кладемо. Засушуємо. Що ми додаємо до пасочки? Ану, подумай, Евелінка, що там ще можна знайти у пасочці?
Ты любишь очень, очень сильно.
З винограду я засушую.
Изюм.
Так, ізюм. А можна сказати, діти, ще родзинки.
Изюм.
Родзинки. Запам'ятайте це слово. Родзинки. Так, вірно. Далі, е, Маргарита. З мене печуть ватрушки і оладки та млинці. Якщо роблять тісто, покласти мене мусять.
Мука.
Так, вірно, борошно, Маргарита, борошно. Вірно, молодчинка. Так, е, Полінка, послухай ще одну загадку, будь ласка. Мене додають в тісто, щоб я підняв його. Що тісто піднімає? М?
Тише.
Полінка, знаєш? Допомагайте, хто знає.
Тише.
Правильно, дріжджі, так, їх додають у тісто, щоб воно піднімалося, його було більше, так?
Тише.
І можна було з нього вже щось випікати. Так, дітки, молодці.
И сипит. Пасху.
Так, пасочку пекти. Ось такі продукти необхідні для того, щоб впекти великодню пасочку. А зараз ми з вами пограємо ще одну цікаву гру. Так, зараз. Дивіться, будь ласка, на екран. Ми зараз з вами будемо з'ясовувати, де заховалося великоднє яєчко. Так, зараз я це вам заберу, щоб воно не заважало. Ага. Ось, дітки, вам видно? Погляньте, будь ласка, на перший малюночок. Зараз ми допоможемо зайчику і скажемо, де заховалося великоднє яєчко. Перший малюнок. Е, Маргарита, скажи, будь ласка, де заховалось великоднє яєчко?
Ось я обводю.
В баночке.
Скажи, будь ласка, повне речення. Яєчко
Яєчко заховалося в баночці.
в баночці. Правильно, в банці. Умнічка. Далі Евеліна. Повне речення.
Заховалося яйцо в корзинку.
Яєчко заховалося в кошик. Так? В кошику. Ось воно. Є, молодець. В. Далі. Поліна. Поліна. Яєчко. Повторюй, будь ласка, за мною. Яєчко
Сейчас дойдет до тебя очередь.
заховалося. Де, Поліна, подивись, будь ласка, де воно заховалося? Ось. Допомагайте Поліні, хто знає, де заховалося яєчко?
На стільці.
Ні-ні-ні, ось, ось я обводю. Що це?
Ще.
Це травичка, трава. Отже, яєчко заховалося в травичці. Ось, в травичці. Далі, Катюша, де заховалося яєчко?
Яєчко заховалося в книжці.
Ні. За, Так.
За книжкою.
За книгою, умнічка, молодчинка. Далі, Марк.
Яєчко.
Яєчко спряталось под деревом.
Дерево.
Умнічка, яєчко заховалося під деревом. Ось є дерево, ось під деревом воно заховалося. Молодець. Далі. Маргарита. Маргаритка, ось я обводі, скажи, де, де заховалося яєчко?
Яєчко заховалось під столом.
Ось, оце під столом. Поліна, а жовте яєчко де, Поліна?
Буде.
Де Маргарита? А жовте яєчко де?
За.
Жовте, Поліна, де яєчко знаходиться?
На столі.
На столі, так? Поглянь, будь ласка.
Да.
Блакитне під столом, а жовте на столі. Далі, Настя,
Я її
Яєчко сховалося в тарілці.
сховала тарілку.
в мисці. Так? В мисці, ось, в тарілці, можна сказати.
Так, і останнє. Катя.
А должна сама говорить.
А, ні, там ще одне є. Катюша, я обводю.
Я...
Яєчко.
Яєчко заховалося в гнізді.
На гнізді, правильно, умнічка. Евеліна, ось останнє.
Яєчко заховалося за воротами.
За, можна сказати, за огородою, так? Заховалися за огородою. Ось, за заборчиком. Ось воно. Молодці. Ми знайшли, допомогли зайчику, де ж заховалося яєчко. А зараз ми з вами згадаємо, як ми складали з вами речення за схемою. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок. Евелінка, скажи, будь ласка, скільки слів у цьому реченні? Ось схемка, скажи, скільки слів можна скласти за цим малюнком? Скільки слів у реченні? Евелін, ось схема, скільки слів? Давай порахуємо. Один,
Дивися, бачиш, от одне.
Два,
два, три.
Два, три
три,
Три.
слова.
три.
Три. Три слова. Як ми можемо сказати? Яке речення ми можемо скласти до цього малюнку?
Сім'я
Сім'я, так? Сім'я що робить на Великдень?
йде
Де?
Можна так сказати, дивіться, сім'я освячує, так? Вони ж прийшли до церкви, паски. Підходить нам це речення до цієї схеми?
Два.
Підходить три слова в реченні. Сім'я освячує паски. Так, дивимось далі.
Точка.
Ага, що роблять дітки? Погляньте, давайте складемо речення за схемою. П'ять слів у реченні має бути.
і
Що роблять діти?
Діти грають з яєчками.
Евеліна? Правильно, Маргарита, давай так складемо. Діти граються у, ось у маленьке слово, великодню гру. Підходить нам?
Да.
Діти граються у великодню гру. Молодці. Далі дивимось. Що роблять діти?
складають кошик.
Правильно, так, погляньте. Так, нам потрібно три слова, тому що ось погляньте схемка. Схемка ось, це речення складається з трьох слів. Тобто перше слово діти, що роблять? Збирають.
Два.
Що вони збирають?
Яйця.
Кошик, правильно. Дивимось далі. Ой, що це? Скільки слів у реченні, Маркуш? Марк?
Якісь
Три.
Три.
Три. Давай складемо речення до цього малюночка, Марк.
Яке речення?
Хто це?
Священник.
Святкуємо.
Священник. Що робить?
Святить.
Посвячі. Я тут паски.
Освячує пасочки. Правильно, молодці, у вас все виходить. Дивимось далі.
Ось це, дивіться, скільки слів у цьому реченні має бути? Катя?
Чотири.
Чотири. І одне з них маленьке, да? Це в, на, у, під. Давайте будемо складати. Ось сім'я що робить?
Я.
Я.
Що робить сім'я?
Відвідується
Готується до чого?
до Пасхи.
До, до Великодня.
Правильно, до свята або до Пасхи. Так? Можна сказати до свята або до Пасхи.
Ой.
Правильно. Ага.
Дивись.
Хто це? Кого ми бачимо на малюнку?
Бабуся. Бабуся.
Бабуся та дітки. Давайте складемо речення. Скільки слів у реченні, Настя?
Три.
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 Три слова. Давайте складемо. Евелінка, спробуй скласти речення, Евелінка.
Бабуся іспекла пасху.
Можна так, молодчинка. Маргарита, яке ти речення можеш скласти, Маргош?
Пожалуйста, на.
Бабушка испекла пасху, и діти її
На, на.
Ні, ні, тільки три слова.
кушали.
Бабуся спекла пасочку можна, а ще яке речення можна?
Пригощай.
Хто яке речення ще може скласти?
Бабуся
А ще
Бабуся ставить паску.
можна так, розумничка, три слова. Бабуся ставить пасочку. Або бабуся що зробила? Принесла. Принесла паску. Та, теж три слова, теж підходить таке речення. Добре, дивимось далі. Що робить хлопчик?
Що хлопчик робить? Дивись на малюнок.
Малює.
Малює. Що малює?
Що малює? Яєчко.
Хлопчик малює.
Настя, склади, будь ласка, речення, Настюша.
Хлопчик малює яєчка.
Хлопчик, перше слово. Що робить?
Малює.
Малює яйце, так? Або яєчко, так? Або писанку розмальовує. Можна, тут по-різному можна скласти речення, так, малятка? Так, і це ми вже з вами робили. Молодці, дітки, я дуже задоволена вами, ви дуже гарно попрацювали. На цьому наше заняття з вами закінчується.